Маємо і нові заяви від президента України Володимира Зеленського, маємо і заяви про те, що окупантам вдається просуватися в Сумській області. Але давайте розпочнемо зі слів президента. Адже, за словами Володимира Зеленського, нині є свідчення, що Росія дійсно готує нові наступальні операції і навіть розраховує на подальшу війну. Про це свідчать і дані розвідок. Ви як вважаєте, які напрямки можуть стати нині для росіян пріоритетом, якщо ми говоримо, приміром, про Сумщину чи Харківщину?
Ну, в першу чергу треба відзначити, що Росія і не змінювала плани, які вона мала раніше, це проведення наступальних операцій, не дивлячись на якийсь переговорний процес. Вона просто ігнорує і використовує як засіб тиску на Україну, щоб ми погодилися на умови Росії, але з окупацією території і створення так званих буферних зон уже не на окупованих територіях, але контрольовані начебто не жодними силами або якимось технічним засобом, а фактично Росії, де ми відійшли навіть з тих секторів, де ворог не має перспектив успіху. Тому в даний момент він намагається і нарощувати військові ресурси, проводити інформаційні операції, що вони передбачають глобальні наступальні дії по десяти напрямках влітку восени, що вони мають відповідно для цього ресурси і будуть ще більше нарощувати безпілотників по тисячі, наприклад, щоб запускати в день, і декілька тисяч танків, які вони вироблять, старих, з нових ресурсів. І, зрозуміло, це все показується як стратегічна загроза Україні і попередження Заходу щодо непідтримки України, тому що було розгортання не тільки щодо нашої держави і війна, а й проти країн НАТО. Але ми стоїмо, знаємо, що ці загрози в багатьох ситуаціях нереальні. Ми маємо відповідні ресурси не тільки стримування, а й контрнаступу. І саме головне, що це консолідує країни Європи, в першу чергу, на формування єдиного е, фронту безпеки. Це в першу чергу, зрозуміло, підтримка Збройних сил України, виготовлення нових сил і засобів, в першу чергу високоточної зброї, боєприпасів, передача Україні і формування, відповідно, військових підрозділів Європи для захисту вже Європи. Тобто Росія своїми діями, навпаки, не е, змушує нас до поступок, як вона ставить завдання, а до консолідації сил протистояння. І навіть США, і Трамп, який неодноразово говорить, що ми домовимося з Путіним і вже є перспективи, розуміє, що він просто-напросто його водить, як вони за ніс, показує, що Трамп підконтрольний, і тому в даний момент він далі буде продовжувати війну, наносити удари щонічно, щоденно по е, цивільному населенню, по людям, а це злочини проти людяності кожен день, і, зрозуміло, розгортати основні наступальні операції на фронтах.
Угу.
Нові напрямки – це Сумщина, Просунутися і, як він говорить, сформувати там буферну зону. Харківщина, це частина військ вони перекинули з Курського напрямку, більшу частину на Сумщину, частину на Харківщину. І, зрозуміло, це пробивання далі секторів на е, Донецькому е, театрі воєнних дій. Це Покровськ, Новопавлівськ, це е, ну, взагалі Часів Яр, Торецьк, з тих секторів для того, щоб рухатися на е, Краматорськ, Константинівку і Славянськ, захоплюючи цей сектор. Ну і пробивати окремі сектори до Дніпропетровщини, просуватися на Запоріжжі і намагатися завоювати ресурси плацдарми захопленням Херсона на правому березі Дніпра. Оце такі напрямки. Чи достатньо сил Росії? Я прямо скажу ні. В окремих секторах вони ще можуть генерувати сили, як, наприклад, на Сумщині, знявши основні ресурси з Курщини. От, але посилити інші напрямки системно, глибоко і широкомасштабно в нього ресурсів немає. Тому що ми знищуємо до тисячі в день, а буває тисяча триста, тисяча чотириста. За місяць, як ми не раз говорили, до сорока-сорока п'яти тисяч це ціла армія. Ресурсів поповнення, тим більше досвідченими військами. Їх немає, де брати, де вони досвідчені. Якщо вони готують місяць тих набраних за рахунок контрактів і частково мобілізованих, оце, по-перше, не поповнює ресурси, а з іншого боку не дає рівень підготовки. Але як гарматне м'ясо ще масово використовується. Техніка озброєна, як правило, стара на вісімдесят відсотків. Збирається з старих частин, і, як говорять аналітики, і ми, наша розвідка визначає, що вже ресурси всі старі вичерпуються. Нових ефективно виробляти в великих кількостях нема можливості, нема комплектуючих, які критичні для ракет, танків, БТРів, Б М П, зенітно-ракетних систем, тим більше літаків і балістичних крилатих ракет.
Угу.
Тому, да, дійсно, ситуація ще непроста, будуть намагатися демонструвати наступи, але ми бачимо ці плани, будемо стримувати, і ворогу не вдасться реалізувати ці плани ні влітку, ні восени.
От, до речі, про спроможності Російської Федерації тут теж важливий момент хочу зараз згадати, тому що у свіжому звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни йдеться про те, що нині Кремль має на озброєнні п'ятсот балістичних ракет. І, на жаль, Російській Федерації вдається постійно, але поступово збільшувати виробництво шахедів. І ось дивіться, наразі Російська Федерація, знову ж таки, як пишуть аналітики, посилаючись на джерела вже в українському уряді, може виробляти приблизно сто шахедів на день. Ну, це дуже багато. Якщо от так для наших глядачів, щоб було зрозуміліше, то це станом на сьогодні в чотири, а можливо навіть і в п'ять разів, якщо я не помиляюся, перевищує їх ось той оціночний добовий обсяг виробництва наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто потужності у Російської Федерації нарощувати виробництво саме безпілотників «Шахед» таки є.
Вони націлились на декілька основних пріоритетних напрямків. Це дійсно безпілотні літальні апарати різних типів, і по ряду напрямків преуспіли навіть е, наші переваги, які були технологічні, вони в деякій мірі знецінили, але ми порож нарощуємо знов новітні системи, вже робототехніка працює і по дронам також. От, тому зараз іде війна технологій, ми з не менше виробляємо е, і по ряді напрямків більш технологічно, тому що це західні зразки, які міняють частоти, моделі застосування. Да, вони роблять на е, оптоволокні частково, ми теж робимо вже, доганяємо їх, але з іншого боку, з знеціненням вже іншими засобами. Я просто не буду розкривати ряд програм, які знецінюють якраз оці е, безпілотники на е, моменті, так сказати, підйому. От те, що дійсно вони намагалися тримати як пріоритет, особливо оптоволоконні системи. Вони спалюють оптоволокно з нашого боку, і вони е, сліпі. Іншим апаратом не діють. Точно так же, да, вони намагаються збільшити кількість ракет. Ракети, як правило, на, е, комплектуються з електронних систем раніше американських, британських, німецьких, французьких і японських, тепер китайських, тому що, як правило, програми не працюють. Ми посилюємо з нашими союзниками санкції, перекриваємо всі канали, контрабанду не напрацюєш багато. Але вони їх роблять, вони не всі завжди ефективні, всі використовуються і попадають в ціль, от, але небезпечні. Та дійсно їх б'є майже до п'ятисот штук, але є друга складова. Нам треба переходити не тільки до високих технологій разом з нашими союзниками, які кровно зацікавлені підняти рівень наших збройних сил, високоточних ракет, які достають всі системи виробництва шахедів, їх розміщення і пускові установки всіх систем безпілотних Росії, це до фронту ще, там, де концентруються ракетні системи для пусків, це балістичні крилаті ракети, де знаходяться стратегічні бомбардувальники, нанесення ударів по ним, відповідно нашими балістичними дронами різних типів і ракетами, і, зрозуміло, тактична авіація, яка запускає е, різні типи кабів по нашим військам і прифронтовій зоні. Сьогодні по, по Сумщині б'є по повній програмі, а знищує на їх е, місцях дислокації, на аеродромах самих літаків, ракет, складів боєприпасів, пального, знецінення любів уже ударів.
Угу.
Вони просто не піднімаються і немає їх. Але для цього, як ми сказали, вже є дозвіл і бити атакамсами, Storm Shadow, Скальп-Ті. І, зрозуміло, нашими системами це балістичні дрони і вже ракети, які виробляємо. Тобто ідея яка? Те, що вони мають оті більше переваги, бити на місцях їх збереження, дислокації, бойової підготовки і на момент пусків. Оце на дев'яносто відсотків знецінення ударної групи. Скільки їх не було, тому що ми знищимо чи і п'ять, і сто, або й тисячу, якщо вони там знаходяться в одному місці. Але тут ефективна розвідка, комплексна і ефективна підготовка сил засобів. Тобто треба міняти тактику, не констатувати, вони вироблять і все. І буде летіти на нас. Якщо так, буде летіти. Якщо дійсно швидко орієнтуватися, нарощувати свої технологічні ресурси по їх збиттю, але саме головне знищити їх на момент їх вироблення, це на заводах, комплектації, переміщення і дислокації, де вони готуються до пусків, це саме ефективний засіб нейтралізації. І зараз упор треба зробити на цей напрямок.
Ну так, я тут з вами абсолютно погоджуюся, бо більше ми, мені здається, зараз дійсно бачимо, що тільки ось дозвіл Україні атакувати військові цілі і от авіабази в Росії і бити далекобійною зброєю, це, мабуть, зараз чи не єдиний наш шанс, ну, продовжувати якось боротися з окупантами, терористами і вбивцями, тому що санкції працюють, але працюють повільно. До того, щось днями генсек НАТО Рютте заявив, що, на жаль, Китай, Іран та Північна Корея продовжують активно допомагати Російській Федерації, продовжують допомагати їй і санкції обходити. Ну і також ми ж всі пам'ятаємо, до речі, що Китай є ключовим посередником у війні Росії проти України, і він постачає ось ці товари подвійного призначення, які допомагають обходити санкції. Тож виходить, що дійсно бачимо зараз такий розподіл зла і добра. Тобто Росія своєю чергою, також Китай, Іран і Північна Корея, наче одна вісь зла. Ну а ми тут з західними партнерами, які намагаються нас все ж таки підтримувати ось на тій світлій стороні. Але от чи усвідомлюють зараз наші західні партнери, знову ж таки, дивіться, пане Миколо, повертаючись до даних розвідок, що Російська Федерація не збирається зупинятися, що нам не тільки дозволи потрібні, нам потрібно більше зброї, і чи готові вони нам її давати?
Е, наші партнери, особливо Європа, дуже усвідомлюють, тому що це не ті просто допомога України, це збереження себе. От я сказав, коли питання постає безпеки своїх країн, зразу ж міняється стратегія і оборони, і забезпечення якраз наших збройних сил, тому що ми стоїмо на передньому фронті протидії агресору в Україні і Європі. Тому сьогодні велике усвідомлення є. Бачимо, як канцлер Мерц уже зараз займає лідерську позицію щодо і підтримки України, забезпечення збройною технікою. Пам'ятаємо, вже стоїть питання про Тауруси, додаткові системи «Петріот», додаткові системи «Айріс-Ті», які дуже ефективні проти крилатих ракет і інших систем, передача Нідерландами еф шістнадцять, це ще один парк, який посилюється, а саме головне – це виробництво новітньої зброї, передача Україні п'ятого-шостого покоління. Заключення контрактів, не дивлячись на поки політику такого стримування е, США з американськими компаніями по новітній зброї за гроші Євросоюзу і передачі України. Це ще одна програма. І поступово переламаємо позицію Трампа. Він вже бачить, що його Путін дурачить, як він говорить, що він вже не зовсім при розумі. От, а далі, я думаю, буде тиснути на е, Трампа і його оточення, особливо е, потужне політичне лобі Конгресу Сенату, військове лобі на чолі з Асоціації генералів США, е, В П К, яке дуже зацікавлене зараз в реалізації поставок озброєння і в Україні, і Європі, і, зрозуміло, великі впливові групи. Тобто поступово міняти позицію США, але до цього формувати з європейцями, закупати на зовнішніх ринках, наш В П К піднімати, особливо дрони дальніх радіусів дій і ракети, які ми виробляємо тактичного рівня. Уже президент говорив рік назад, що ми вже виробили сто. Я говорю, що треба вже було тисячі. Мовчимо поки, ми заховались, але треба, щоб якщо ми навіть секретний е, тримаємо матеріали, так треба конкретні, щоб удари були. От тут уже секретів немає. Конкретні удари ракетами українського виробництва від двохсот до двох тисяч кілометрів – це реальний зиск знищення цих всіх і дронів, і заводів по виробництву, і ракет, які вони виробляють, і пускають.
Угу.
Оце сьогодні перспектива. Тому я думаю, сьогодні, активно працюючи з партнерами, не в плані просити, а в плані вже активної роботи, формування єдиного сектору безпеки, активна робота, я говорю, президент Зеленський, щоб доповідали. То розвідки доповідають. Це і функція, просто з кожною розвідкою заключав угоди Європи, США, Канади, ну всіма, от, про співпрацю. Не знаю їх механізм дій. Це в режимі онлайн доповідається кожен день. Формуються моделі дій для керівництва держави, показуються загрози кожної країни Європи. І Британії, США, і Канади. Це я про союзників говорю. І, зрозуміло, рекомендується, як задіяти спільна сила протидії. Зараз ефективніше треба працювати з ними, щоб вони формували не тільки розвідки, але і військові країн, і політики, і лобісти в Конгресі, Сенатах, і в парламентах цих країн, підтримку України і дуже ефективні, саме головне, оперативні дії. Не на роки, на роки це довготермінові програми, а тут оперативні сьогодні. Це проблема номер один, тому що доля України і Європи вирішується сьогодні, найближчі тижні, місяці.
Угу. От, до речі, про зброю також я згадала слова президента України Володимира Зеленського. Також в квітні він заявляв, що зараз, от станом на нинішньому етапі повномасштабної війни, понад сорок відсотків усієї зброї, яка застосовується на фронті, дійсно вироблено вже в Україні. Тобто, в принципі, ця тенденція позитивна, вона в нас є, і не можна говорити про те, що Україна самостійно досі нічого не виробляє, тому що бачимо дійсно гарні і позитивні зміни в цьому, принаймні, руслі. А наші партнери, вони зараз активно заходять також на ринок. От ви казали про те, що дійсно ми повинні разом з партнерами вже виробляти цю зброю, виробляти її в Україні. А чи готові тоді вони інвестувати? Або хто з країн, принаймні з того, що ви бачите, зараз найбільш активно готовий в оборонному цьому секторі співпрацювати саме з нами, з українцями, і розуміє, що це дійсно дуже перспективно?
Я в першу чергу не хотів би так, що радужно все. Перше питання стояло до війни, знали, що війна буде, а особливо перші дні війни перейти на воєнні рейки. І тоді в нас було сто відсотків наше В П К. А так ми за три роки дійшли до сорока відсотків. Да, вже є позитив, але дуже багато втрачено часу. Тому що такі потужні заводи, які загальновідомі, це Південмаш, виробляють балістичні ракети стратегічного рівня, достають до Петропавловська-Камчатського п'ятнадцять тисяч кілометрів. Без ядерного заряду це тони взривчатки, які знищать будь-який об'єкт, будь-який завод. Точно та же ка бе «Луч», яке достає до тисячі кілометрів більше, і, зрозуміло, тут дрони, протитанкові системи, не гірші е, джавеліни, інші. Це ще одна справа, їх три сотні тисяч може бути за цей трирічний період. І далі, далі, далі. Можна називати танки, наприклад, «Оплот» не гірші, а кращі «Леопарди», які продавалися за кордон по триста п'ятдесят штук конкретній країні. Зараз один десь, я не знаю, де він знаходиться. Тобто ми все-таки втратили динаміку. Сьогодні тяжко нарощуємо, є позитиви. А тепер щодо міжнародної співпраці, які розшифровую. Також довго е, з ними опрацьовували. Польща, Чехія, Болгарія, а тоді Німеччина, Франція, Британія і багато інших країн кровно зацікавлені в співпраці. І ми тепер вели прямо спочатку неформально, тепер з позиції держави переговори по стимулюванню цього процесу. Тому що ці е, програми піднімаються на рівні державних органів. Ми тільки можемо сприяти цьому процесу через свої контакти, розвідки, військових, В П К цих країн, політиків, президентів, прем'єрів. І наконець-то пішли. Умовно, Рейнметал ми дуже багато розказуємо. Ми заключили асоціації е, виробників зброї всієї Німеччини. І Рейнметал тільки один із е, таких потужних е, концернів, який співпрацює. А це десятки, а середніх підприємств сотні, які сьогодні співпрацюють тільки з Німеччиною. Це потужна, високотехнологічна військова економіка. Точно так же з Франції, Британії, Італії, дуже потужно з Польщею, Чехією, от, Болгарією і багатьма іншими країнами. Тобто ми поступово входимо в єдину систему міжнародного співробітництва в області військово-технічних питань. Це і підтримка фронту, це і їх е, забезпечення зброєю новітнього покоління, але це в перспективі і ринки озброєння, які дають прибутки, які будуть йти і на озброєння безпеку країн, і на економіку, і людям для підвищення соціальних стандартів. Оце така програма дій сьогодні. Вона вже почала, я думаю, матиме перспективу, і треба залучати все більше і більше професіоналів і ініціативних людей, які будуть реалізовувати, не стримувати, не створити штучні проблеми для багатьох ініціаторів. А я говорю, знаю про що. Нехай там подивляться керівники, де вони постворюють, щоб просувати свої якісь там інтереси, а замість того, щоб об'єднати всі зусилля і дати можливість всім реалізовувати це і наситить і наш ринок озброєння, і зовнішній, і особливо міжнародну кооперацію підніме зовсім на інший рівень.
Так, от тут я з вами теж беззаперечно погоджуюся, тому що потрібно щось робити, бо знову ж таки, ось як заявив канцлер Німеччини Мерц, коментуючи ось це рішення про те, що Німеччина, Велика Британія і Франція зняли обмеження на далекобійність зброї, поставленої Україні, додав, що от, можливо, він каже, цитую, нам потрібно готуватися до більш тривалого періоду війни, тому що війни зазвичай закінчуються через економічне чи військове виснаження з одного або з обох боків. І в цій війні ми, очевидно, ще далекі від досягнення цього, заявив Мерц.
А, ну, в першу чергу ми е, вже маємо нову історію, коли дійсно керівництво європейських країн прийшли більш активні, ефективні е, стратегії в плані і оборони Європейського Союзу, країн НАТО і, зрозуміло, формування єдиного фронту з Україною. Тому що бачать, тільки Україна зі своєю дуже боєздатною армією може нейтралізувати такого ворога, що може піти на Європу і країни НАТО. Тому дійсно вони сьогодні вже виходять на новий рівень, дають добро застосування зброї і атакамсів, навіть американці вже не заперечують, і САМ-Ті, і Айріси, і інші, які б'ють по всім системам, включаючи на території Росії, окупованих територіях. Тобто це дає переваги. От нищити при фронтових зонах, як ми говоримо, хоча б до е, двохсот п'ятдесяти трьохсот кілометрів, а якщо Тауруси до п'ятисот, це всі фактично, умовно, як ми говоримо, це аеродроми тактичної авіації, які б'ють кабами. Це пускові установки дронів, які знаходяться в зоні досягаємості. Це, відповідно, всі військові частини і концентрація техніки, яка готується до е, підходів до фронту. Тобто якраз ця лінійка е, ударних груп, високоточних, потужних, може нейтралізовувати як ударні групи Росії, які створюють проблеми в фронтовій, прифронтовій зоні, б'ють по нашим містам, так і знищувати резерви ворога в більш глибокому тилу. А це обмежить ресурси ворога на фронті і ніяких атак не буде.
А от, до речі, якщо ми говоримо про атаки росіян і про те, що вони там намагаються дедалі частіше і сильніше атакувати цивільні райони і взагалі мирні відносно міста і села України, то коли ми говоримо про ось ці дозволи далекобійності і бити по території Російської Федерації, Кремль насправді боїться цього, тому що, звісно, якщо подивитися ефіри путіністів, то бридкі пропагандисти, як завжди, брязкають зброєю, погрожують Заходу, кажуть, що от Захід насправді там не зможе завдати якоїсь рушійної шкоди Російській Федерації, але по факту у Кремлі підгорає зараз через ось це.
Стратегічно Росія програє, ресурси вичерпуються. Що б ми не говорили про тим дронам, ракетам, ресурси Росії вичерпуються. В першу чергу людські, інтелектуальні, технологічні і бойові. От, тому в даний момент е, вони намагаються ще, ото як кажуть, створити хороше лице при поганій погоді.
Угу.
От, приховавши, що в них є ресурси, вони будуть діяти. Але йде падіння. Навіть сьогодні набирати армію вони не мають можливості навіть мобілізовувати або набирати по контрактам. Ми більше знищуємо, чим вони набирають. Це одна складова. Інша – це якість підготовки кадрів. Надзвичайно низька, кидають бій, як ми гарматне м'ясо. Перспектив немає. Третя складова – це е, наповнення новітньої зброї і техніки. Говорю, тільки двадцять відсотків приблизно. Якщо ми говоримо про з нашими союзниками, новітню зброю ми будемо нарощувати все більше і більше, вісімдесят відсотків високотехнологічної зброї. І ще один момент, те, що е, вони чому і, і протестують, тому що бачать, що Європа починає давати дозвіл, мало того, допомагає новітніми засобами. Навіть Німеччина передає нову партію нових порівняно систем вогню. А тепер про те, що вони заявляють, що от вони, що Європа, там період переговорів надає зброю. Ми захищаємося. Країна, яка підлягає агресії. А вони отримують від Північної Кореї балістичні ракети, тактичні ракети, всі види, так сказати, бронетанкової техніки і війська безпосередньо, без ніяких санкцій, от не, не отримуючи ніяких заперечень, і рахують, що це право їхнє, агресора залучати навіть не тільки свої війська, а й іноземні держави, в тому числі Ірану, технології Китаю, тобто їм це дозволено. А от Європі чомусь не дозволено захищатися і їм, і нам. От, тому що агресор так рішив. От сьогодні в плані інформаційної війни треба показувати не тільки те, що там Росія заявила, а говорить про те, що вона здійснює агресію раз, і всі засоби захисту згідно міжнародного права, і по лінії ООН, якби там не було, але є міжнародні норми, дозволяє країнам додати дозвіл любим способом, щоб агресора нейтралізувати. І друге, їм конкретно вказувати тисячу раз, скільки ракет вони поставили якраз різних типів, і балістичних, і крилатих з боку конкретної Кореї, який ізгой світу, який б'є по мирному населенню. Це показувати не просто десь раз-два сказати, тисячу раз, і показувати наслідки, що вони діють. Що оці всі їхні посили, що там щось додали дозволи, вони просто померкли в цій е, в інформаційній потужній моделі, розкриваючи терориста разом з його союзниками, що він отримує і які наслідки цього отримання безпосередньо на території країни не Росії, а України, яке вона нищить людей.
Так, дякую вам, пане Микола, за інформацію, за вашу аналітику, за те, що розставили трохи нам крапки над «і». Ну і принаймні, я думаю, всім нашим глядачам зрозуміло дійсно зараз, що насправді відбувається, як і у відносинах з нашими партнерами, які продовжують нас підтримувати, ну і, звісно, на фронті. Дякую вам і бережіть себе та бережіть Україну.
До зустрічі.
Микола Маломуж, генерал армії та екс-керівник Служби зовнішньої розвідки, був щойно на прямому зв'язку зі студією.